Японія тривалий час залишалась для європейців закритою країною, що, можливо, врятувало її від колонізації і насильницької європеїзації самобутньої культури. І лише в дев'ятнадцятому столітті вона поступово почала відкриватися для іноземців, брати участь у торгівлі, на якій наполягали С Ш А, що зміцнювали свої позиції. У двадцятому столітті Японія брала участь у трьох великих війнах – російсько-японській і двох світових. Беззастережна капітуляція у Другій світовій війні, підписана Японією в серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, поклала початок повній реорганізації як політичного, так і економічного життя країни. Результатом цієї перебудови стало те, що прийнято називати японським дивом. На момент закінчення Другої світової війни японська економіка була повністю зруйнована, більшість підприємств закрита, у країні лютували інфляція і безробіття. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого рік було проведено низку реформ: земельну, що майже повністю ліквідувала поміщицьке землевласництво, знищено великі монополістичні концерни, а їх акції продані службовцям, грошова реформа на зразок реформування німецької марки, що дозволила різко скоротити грошову масу, яка перебувала в обігу, і зупинити інфляцію. Військовий японський режим був ліквідований на початку тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Прийнята в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році нова конституція, що зберегла монархію, але позбавила імператора влади, поклала початок демократичним перетворенням. Війна, що почалася в червні тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у Кореї, перетворила Японію на своєрідний тил американської армії, що обумовило військово-промисловий бум в японській економіці. Валовий національний продукт Японії під час війни зростав щорічно на десять відсотків. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Японія стала третьою державою світу, впритул наблизившись за рядом показників до С Ш А та Радянського Союзу. Зовнішньоторгівельна стратегія Японії засновується на максимальному використанні порівняльних переваг, основному законі міжнародного поділу праці. Як тільки певна галузь японської економіки досягає високих якісно-кількісних показників, вона починає посилено працювати на експорт. Саме тому п'ять видів продукції, що користуються найбільшим попитом на зовнішньому ринку, а це саме легкові автомобілі, побутова електроніка, сталевий прокат, автомобілі промислового призначення і мотори, до кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих років мали в японському експорті частку, яка перевищувала п'ятдесят відсотків. Надзвичайно важливу роль у японській економіці відіграє держава. Її втручання в економіку можна визначити як продумане планування. Отримавши самостійність від американської окупаційної адміністрації, японський уряд у найкоротші терміни успішно вирішив задачу щодо вибору шляху подальшого економічного розвитку. Структурна перебудова японської економіки набула особливої масштабності на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, коли в ході нового етапу науково-технічного розвитку з'явився цілий спектр виробництв і галузей. Отже, підсумовуючи, економічне диво Японії – це період інтенсивного економічного зростання та розвитку, яке відбулося після Другої світової війни. Після війни Японія виявилася зруйнованою, але завдяки активній індустріалізації, технологічному прогресу і ефективному управлінню країна швидко відновилася та стала однією з найбільших економік світу.